Мої любі діточки, вітаю вас в себе в резиденції і дуже радію нашій зустрічі. Вже минув рік, як ми з вами не бачились, і дуже мені цікаво, як же ж цей рік ви прожили. Чи були всі чемними?
Так.
Правда? Слухняними всі були?
Так.
А в школі всі добре вчилися?
Так.
Правда? А на перервах себе всі добре поводили?
Так.
Ну, прекрасно, прекрасно. А віршики для Миколая вивчили?
Так.
Всі вивчили?
Так.
Лаврін, вставай так, щоб всі тебе бачили. Ти вивчив віршика для Миколая? Розкажеш? Давай.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ріднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас і бачить все, від чемних лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса, і знають всі, що у тяжкі будні віра у святі все спасе.
Молодець, чудовий, прекрасний віршик. Дякую тобі. Присідай.
Ну що, віршика розкажете для Миколая? Разом чи окремо?
Ні, ми його розділили.
Окремо.
Добре, давайте.
У часи далекі давні жив добродій один славний, бідним завжди помагав і добро все роздавав. То як звуть його?
Всі знають про святого Миколая.
Тож берім за приклад, діти, та як треба всім чинити.
Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру й брата.
І вчиняйте справедливо.
Буде все тоді щасливо.
Дякую вам, дуже чудовий, дуже гарний віршик. Віршик говорить про те, що всі ми повинні робити добрі справи, ми повинні допомагати тим, хто потребує допомоги, робити і творити добро своїми руками. А скажи спочатку, як тебе звати?
Аня.
Аня?
Так.
Давай, Аню.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти завітай до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, то я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, кожен шану віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Молодець. Молодець. Дякую тобі за гарного, за чудового такого прекрасного віршика.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала і чекала, починала вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Молодець, дякую тобі. Миколай приходить тільки до тих діток, котрі, по-перше, чемні й слухняні, а по-друге, коли вони вночі сплять у переддень Святого Миколая. Бо якщо ти в ту ніч не будеш спати і чекатимеш Миколая, аби його побачити, тоді Миколай до тебе не завітає.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Усміхнеться саночки від сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дякую, дякую, дякую вам, мої любі. Давайте ми собі самі поаплодуємо. Чудова, гарна пісенька. Я дякую вам за те, що ви мені розказували віршики. Дякую за те, що ви мені заспівали пісеньок, за те, що ви були чемними увесь рік, були слухняними і були добрими. І для таких дітей у Святого Миколая завжди є гостинці.
Щоб ви були завжди здоровими, щоб ви завжди були радісними і веселими, щоб ви росли на радість вашим батькам, вашим родинам, вашим вчителям, і щоб вони отримували від вас тільки хороші і тільки радісні новини. А я чекатиму на вас через рік. Прийдете?
Так.
Домовились! Дякую вам! На все добре!
Що треба Миколаю за подарунок?
Ти любиш, щоб було тепло, правда? Ну, я теж люблю, щоб було тепло. І сніжок люблю. Ну що, привіт, мої любі! Я щиро радію, що ви завітали до мене, бо вже рік минув, як ми з вами не бачились. І мені дуже цікаво, як же ж цей рік ви прожили. Були всі чемними? Слухняними були? А в школі вчилися добре? Ну, чудово. А добрі справи робили?
Так!
Віршики ви вчили?
Так! Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплому кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Молодець, дякую тобі, сідай.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно наторкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемним і слухняним, все робитиму старанно. Ну, хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Молодець, дякую тобі, присідай.
Святий Миколаю, я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо я тінь знати хочу.
А ти знаєш, я відкрию тобі один великий секрет. Ті дітки, котрі вночі чекають Миколая і не сплять, щоб його побачити, він до них не приходить.
Я знаю.
Знаєш, тому вночі перед приходом Миколая треба лягати спати, і тоді він прийде до тебе. Ти спала вночі? До тебе Миколай прийшов? Молодець, дякую тобі, присідай.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов от нам на нічку на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. У шапці невидимці, у теплому кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Молодець, дякую тобі, присідай.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, та наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблястій саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики та руки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе. Пані для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики та руки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, та наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Молодці, молодці, дякую. Давайте ми поаплодуємо всі разом один одному. Дякую.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріх не впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш у гріх не впасти, Миколаю.
Молодці! Дякую вам дуже! І ви знаєте, для ось таких чудових діток, котрі мають такі гарні для Миколая подарунки, гарні віршики, гарні пісеньки, для діток, котрі люблять робити добрі справи, котрі слухняні, котрі чемні, у Миколая завжди є подарунки.
Дякуємо! Дякуємо!
А я дякую вам, що ви до мене завітали, і чекатиму на вас через рік. Прийдете?
Так!
Я дуже хочу, щоб у цьому році, котрий настане зовсім скоро, у новому році, щоб ви завжди були здоровими, щоб ви росли радісними, веселими дітками, щоб ваші вчителі в школі, ваші батьки вдома отримували від вас тільки хороші і тільки радісні новини. І нехай буде так. Дякую вам. До побачення.